Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із них усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і тендітну збережи ти мову рідну.
Українська мова, золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. І звучить, як пісня, українська мова.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Всіх вітаємо українців свято, щиросердно зичимо добра, і хай різних в світі мов багато, солов'їна мова у нас одна.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Рідна мова, жива, ніжна, лагідна, мелодійна, солов'їна, музикальна.
Любіть Україну вві сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Мову рідна, розквітай роками, хай шановують тебе в віках, щоб теплом і ніжними словами ти була в народу на вустах.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй і оберігай все, що зветься Україна.
Я люблю українську мову. Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова та предків надбання, мова – багатство моє.
Барвінкову, колискову на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Любимо рідну мову.